Усім привіт! Вітаю вас на каналі, дорогі підписники, а також гості нашого каналу. У нас сьогодні інформація про автомобілі. Хто в нас вперше зайшов на канал, потрібно підписатися, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І, звичайно, ставимо палець вгору. Ми розпочинаємо. Все для вас, з вас активність, з мене інформація. Поїхали. Так, позаду мене відбуваються змагання на дріфті. І тому буде багато шуму, але нічого, ми з цим шумом будемо боротися. Що відразу завжди, відразу, відразу наголошую і хочеться наголосити на тому, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, його потрібно перевіряти максимум. І ця перевірка включає в себе ряд таких, знаєте, я б сказав, кількість активних напрямків, які потрібно обов'язково притримуватися. Один з напрямків, якщо так можна сказати, це перевірка історії автомобіля. Я сьогодні в цьому відео розкрию, як це в нас відбувалося цього тижня, тому що було в нас декілька перевірок. Один із перевірок вам розкрию цікаву інформацію. Звичайно, також потрібно перевіряти максимально фізично. Ми надаємо таку послугу, це перевірка автомобіля перед купівлею. Працюємо по всіх містах України. Тому, якщо вам таке буде потрібно, друзі, звертайтеся, разовий огляд, допоможемо. Також працюємо по Луцьку, в Рівному минулого разу. От це, це в суботу відео зараз записується, але субота в нас була вчора. Також знайшли, знайшли автомобіль. Тому, якщо треба, можна приїхати на ринок, ми допоможемо з підбором. Там є свої плюси. Тобто ви приїжджаєте на ринок, у вас є можливість, можливість дивитися велику кількість автомобілів і серед великої кількості обрати цей, який буде подобатися вам. Ну, давайте ми з цього автомобіля, я думаю, розпочнемо. дванадцятий рік, вісімнадцять двісті, Touareg три нуль дизель, автомат, двісті вісімдесят тисяч заявлений пробіг. Але, друзі, як обіцяв, розповім, що відбулося вчора. До мене позвонила наша замовниця Людмила. Каже: Романе, потрібно подивитися машинку, але перед тим, як подивитися, відкрийте нам, будь ласка, CarVertical. До речі, якщо комусь потрібно, ви зможете також до мене звернутися, я вам в цьому допоможу. І відразу надам вам всю повну інформацію з повною аналітикою про автомобіль. Я кажу, що за автомобіль? Вона каже, та все те саме, Шкоду шукаємо. Я кажу, скидайте. Відкриваю я Шкоду, Шкода дві тисячі вісімнадцятого року. Дивлюсь відразу, що по автомобілю є зауваження. Зауваження, що було Д Т П. Тобто по страхових, що перевіряє CarVertical, відразу вам також скажу. CarVertical перевіряє, чи автомобіль не був в таксі. CarVertical перевіряє, чи автомобіль не скручений пробіг, якщо, звичайно, відмітки є. Буває таке, що їх просто немає, власник не відвідує офіційне СТО, але це вже інша історія. І CarVertical дає е, також інформацію про Інтерпол, і ви вже будете розуміти, що і як відбувається. Ну і, звичайно, страхова – це якраз наша позиція, яка була порушена, відразу була, були зауваження. Це четвертий пункт.
Відкриваю я глибше і бачу ситуацію. Бачу, що заявлений пробіг двісті двадцять тисяч, є всі ТОшечки, все рівненько, все гарно, опускаюся нижче. І бачу, що автомобіль було пошкоджено, причому було два Д Т П. І Д Т П в районі двісті тисяч одне було, а інше Д Т П в районі сто тисяч гривень. Це все в гривнях. Ну, двісті тисяч на сьогоднішній день це що у нас? Це у нас п'ять тисяч доларів. Чи це велике Д Т П, чи маленьке? Ну, напишіть свої думки. Буду, буду радий почути, що напишуть наші підписники. Але розуміємо, що буквально за п'ять хвилин людина чітко все зрозуміла про автомобіль і далі вже в цьому напрямку вже навіть не рухається. Каже: Роман, вам дякуємо, шукаємо далі. Тобто, для чого перевіряти автомобіль далі фізично максимум, якщо тут же, в принципі, починаєш розуміти, що він тобі не потрібний. Нічого нового не буде. У нас були випадки, що ми перевіряли автомобіль фізично. Автомобіль було пошкоджено, до речі, дивилися ми Audi е, А п'ять. Автомобіль свіженький рік, ціна автомобіля щось сорок дві тисячі доларів. І експерт виявив, що були фарбовані два бампера, все решту ціле. Ну, звичайно, було видно, що попереду також пошкоджений був і було демонтовано попередку, одним словом, розбирався. Ми все перевірили, все підтвердили. Потім до мене каже замовник: Романе, що там ще треба перевірити? Кажу, CarVertical ви не відкривали? Ні, не відкривав, давайте відкриєте ви. Я відкриваю CarVertical і, в принципі, там відкрилися фотографії, все-все повністю. В принципі, все підтвердилось те, що сказав власник. Власник чесно все, все розповідав. Ми також з своєї сторони фізично це підтвердили, і CarVertical також це підтвердив. Але гірчиночка була, знаєте яка? Пробіг заявлений дев'ятнадцять тисяч кілометрів, а по факту CarVertical показав, що пробіг був двадцять три чи двадцять сім тисяч кілометрів, а на дев'ятнадцять його скрутили. Ну, це було просто смішно. Ти дивишся і розумієш, ну для чого таке робити? Я розумію, скручують соточку, ну там вже є за що боротися. Навіщо скручувати оцих пару тисяч, ну не зрозуміло. Ну, факт залишився в тому, що замовник каже, попри все, шкода, що цю історію зіпсували, тому що вже в CarVertical це поправити неможливо, навіть ви наїздите тих тридцять тисяч, так, кілометрів, і потім знову пройдете Т О, CarVertical покаже, що оце, знаєте, було падіння вниз, потім підйом знову вгору. Тому це вже є недобрий, недобра е- історія автомобіля. Ну, вже так, як кажуть, як є. Але до чого ж я веду це все? Перевірка автомобіля. Е, по історії це, ви знаєте, окрема, окрема річ, яка дає розуміння про автомобіль. Якщо у вас по історії немає мало інформації, таке також буває, а ви стоїте біля автомобіля і готові його придбати, то немає претензій, можна рухатись далі. Розумієте, та? Тобто тут все просто. Основне, щоб не було якоїсь проблеми, щоб не був там змотаний пробіг, як буває, щоб автомобіль не був в якихось інших моментах. Оце це важливо. А якщо ви навіть зайшли, і от в мене був випадок, що до мене дзвонили, кажуть: Роман, дайте пораду. Давайте ще покажу це, це Peugeot. Дайте пораду, от така ситуація. Я кажу, яка? Ну от подивилися, не бачимо пробіг, а заради пробігу відкривали. Я кажу, дивіться, якщо немає пробігу, а ви дивитесь зараз на автомобіль, ви стоїте біля нього і там все добре, все вам дуже підходить, і немає от проблеми, щоб він не був змотаний, все. Тут же ви нічого не зміните, ви або погоджуєтесь з цим, або не погоджуєтесь, тому що власник не відвідав офіційне С Т О, відповідно, він, він не фіксував це, це вже зафіксувати просто неможливо. Маємо те, що маємо. Ну, от така інформація. Тому, чесно вам скажу, на сьогоднішній день культура з CarVertical настільки стала така, знаєте, що це просто обов'язково. Просто обов'язково це відкрити і подивитися історію автомобіля. Я в попередніх відео про це казав, знову також наголошую. Знаєте, що саме смішно, друзі? Саме смішно це те, що люди, купляючи автомобіль, якщо, <coughs> перепрошую, якщо цей автомобіль не бул, не перевірили, вони все рівно його потім перевіряють. То стоїть питання, чому ж це не зробити до купівлі? До купівлі у вас є право на маневрування ціни, і у вас є право на маневрування взагалі відмовитись від автомобіля. Тому я думаю, що такі речі потрібно робити. Тому якщо вам потрібно перевірку, ми працюємо, знову ж таки наголошую, як на початку відео я казав, по всій Україні надаємо таку послугу. Можете звертатися, друзі, не до нас. Маєте можливість кудись заїхати на С Т О, їдьте на перевірку на С Т О. Це також буде правильно. Маєте товариша, який вам зможе подивитися, він в цьому фахово розбирається, в нього є правильне обладнання. Також це сміло робите і будете задоволені. Тут основне, основне це зробити оцю всю правильну перевірку. Якщо буде потрібно, друзі, ви мені напишіть, я в наступному відео розкрию оці всі моменти з номерами. Бачите, червоні номера, білі номера. Що це таке? З чим його їдять? Насправді різниця дуже велика. Часто люди купляють на червоних номерах автомобіля. Автомобіль, не залишаючи собі якихось коштів на маневр в подальшому, тому що коштів небагато, ще буває іноді трішки позичили, а потім знають, що потрібно поставити на облік автомобіль, а коштує це недешево. Тому із червоними і білими номерами, якщо буде потрібно, ви мені напишіть в коментарях, ми це відео розкриємо. Давайте зараз трішки пройдемося по інформації по автомобілях. Продається Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, шістнадцять двісті. Бензин два і нуль, заявлений пробіг від продавця сто шістдесят тисяч. Бачимо, автомобіль закритий, гарні шини. Приємно, коли є високий протектор шин. Тут все з цим порядок.
Диски мають невеличку бордюрку. З бордюрками, бачите, як буває, коли паркуєшся, от буває таке, що близько під'їжджаєш і потім стаються ось такі курйози. Шкода, неприємно, потрібно тільки фарбувати. Тут вже нічого не допоможе. На жаль. Йдемо далі. Поруч Audi дві тисячі одинадцятого року. Знову ж таки, до речі, Audi к'ю п'ять, к'ю п'ять, к'ю п'ять, там трішки кузов новіший, к'ю п'ять, к'ю п'ять і Audi, Audi. Ви собі уявляєте, в якому ряді ми зараз стоїмо? До речі, коричневий салон цього авто. тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, к'ю п'ять, як я сказав, два і нуль, бензин, двісті тисяч заявлений пробіг. Телефончик є в кадрі. Е, часто Audi, закриваючись, зеркала ховаються. Тут або автомобіль відчинений, а він і відчинений. Ну, давайте покажу в салоні. Звичайно, коричнева шкіра. Я думаю, що всі наші глядачі, хто дивиться, всі зі мною погодяться, що коричнева шкіра – це все-таки пріоритетний момент в купівлі автомобіля. Це як опція точно є добре. Так, тут акуратно відкриваємо. Гляньте, наскільки воно все красиво. Уявіть собі, що ви користуєтесь автомобілем з такою шкірою. Світленька шкіра також добре. Але світленька шкіра є недолік в тому, що все-таки буде, буде багато в експлуатації моментів. Це потрібно розуміти. Тобто потрібно буде більше за цим всім слідкувати. Чорна шкіра безпроблемна, коричнева безпроблемна, коричнева ще й красива, ну як на мене. Комусь подобається чорна, тут же така справа. Ну тут ми бачимо білий салон, автомобіль п'ятнадцятого року, вісімнадцять п'ятсот вартість. Audi к'ю п'ять, бензин два і нуль, автомат преміум плюс, сто вісімнадцять тисяч заявлений пробіг цього авто. Зачинений. По шинах також бачимо, що все солідно. Шини гарні і приємні. Continental. До речі, вони з різними малюнками є. От з таким малюнком, до речі, рідше приїжджають. Ну, вже як є. Знову ж таки, Audi к'ю п'ять, шістнадцять п'ятсот вартість автомобіля, дві тисячі чотирнадцятий рік. Бензин сто тисяч, сто одна тисяча пробігу. Друзі, взагалі питання, чи можна на ринку знайти автомобіль. Насправді, автомобіль можна, можна знайти будь-де, як на ринку, так і в сусідньому будинку, в дворі сусідньому, чи десь по дорозі хтось продає, їде і там табличку наклеїв. Тому, якщо ви для себе плануєте взагалі шукати автомобіль, то, звичайно, потрібно приїжджати на ринок, можна шукати це через Авторія, скидати мені посилання, ми допоможемо вам в разовому огляді, це, в принципі, більш комфортно. Тому чи можна знайти, я думаю, що так.
Але ризики є. Ризик є прийти, пошукати і нічого вам не сподобається. Тому з цим потрібно бути обережним і свідомо це сприйняти. От це важливо. Тобто ваш настрій має бути такий, що якщо ви приїхали на ринок, ви повинні бути настроєні, що може бути таке, що не буде вашого автомобіля. А я думаю, що це потрібно просто розуміти для себе, для того, щоб не прийти і не було розчарувань. Приїхали, подивилися, походили, подивилися, які, які варіанти є, порівняли ціни і далі приймаєте рішення. Якщо нічого не сподобалося, краще взяти паузу. Це також важливо, якщо ви стоїте, друзі, біля автомобіля, біля якоїсь моделі, і ця модель, на яку ви дивитеся, вона для вас е, ніби подобається, але щось не те. Ви, у вас є якісь сумніви. Якщо у вас є такі сумніви, я рекомендую все-таки взяти паузу і на наступний день свіжою головою прийняти рішення, чи ви купляєте цей автомобіль, чи ні. Зразу рекомендую не купляти, пояснюю чому. Уявляєте собі, що ви просинаєтесь і думаєте, для чого я її купив? Все-таки треба було не купляти. Уявіть собі, а ви вже кошти віддали, процес вже пішов. Річ дорога, коштовна, збираємо кошти не один день і не один місяць на автомобіль, тому це потрібно робити, як кажуть, виважено і нікуди не спішити. Друзі, на цьому будемо завершувати. Вам усім дякую. З вами був Roman.Svitushak. Для вас стараємось, тому палець вгору, підписочка, ділимося цим відео в соцмережах. Усім успіхів, бережемося. Слава З С У!